Готую сьогодні шоколадки без цукру, отож взяла формочки, підготувала всі інгредієнти і погнали. Отож, в мисочці змішуємо какао, еритрит у вигляді пудри, а також розтоплене кокосове масличко. Чик-чик-чик, все перемішала і заповнюю форми шоколадом. До речі, зверніть увагу, аби дуже добре пропрацювати, промастити шоколадом бокові стіночки. Я робила вперше, в мене, чесно кажучи, не дуже добре це вийшло, але це так, на заміточку на майбутнє. Отож, поки в холодильнику наша форма, робимо начинки. Я взяла мигдаль, перебила в блендері, додала еритриту і вершкового масличка розтопленого, і це все перемішала. Далі готую другу начинку маскарпоне, додала кокосову стружечку, еритритик, добре перемішала. І, до речі, я з цієї самої маси робила ще рафаелки. Це було надзвичайно захоплюючий смак. Просто. А, ну що ж, дістала я форми, заповнила все кокосиком, заповнила все горішечками і залила це все шоколадом. Дуже добре також потрібно розподілити. І потім ставимо в холодильник. Ну, я не знаю, ну хвилин вісім-десять у мене пішло, і воно зразу схватилося. Потім я собі кавочку заварила, потім я собі шматочок відрізала і смакувала просто неймовірним смаком. Ну, справді, мої е, всі з сім'ї не повірили, що це я сама зробила. Так що зберігайте і готуйте. Чао!